Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Маріуполя, який відбувався 26 липня 2018 року. Це була кваліфікація Ліги Європи, відповідно, на сезон 2018-2019, другий кваліфікаційний раунд, матч перший з двох. Юргорден, шведська команда, у себе вдома приймає Маріуполь. Бойова нічия 1-1. І сьогодні, друзі, хочу відповідно про даний матч поговорити. Ну давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Стартові одинадцятки. Мількі Мітчелл, головний тренер господарів. Юргорден, ось така у них стартова одинадцятка. Мрабді, Йоханссон, Гуннарсон, Ісаксон, Рінг, Аугустінсон, Радетінац, Ульвестад, Чельстрьом, Баджі, Даніельсон. Це стартова одинадцятка господарів. Уне Ларсон, Волкер, Ульсон вийдуть на другий тайм у Юргордена, відповідно. Маріуполь, Бабич, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у підопічних Олександра Бабича. Демірі, Олександр Піхальонок, Білий, Чурко, Фомін, Биков, Худжамов, Кирюханцев, Яворський, Мішньов, Тищенко. Це стартова одинадцятка Маріуполя. Чоботенко, Полегенько, Горбунов виводять на другий тайм у Маріуполя. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол. Говорити про сам матч. Ну що ж, перший матч з двох. В принципі, друзі, такий, знаєте, рівний футбол. В принципі, обидві команди дуже здорово виглядали. Рівний був футбол, володіння м'ячем було рівне. Ось, і справді. Тому, в принципі, обидві команди непогано розпочали. І моменти виникали, що у Маріуполя, що у Юргордена. Ну, тобто такий, знаєте, рівний абсолютно і справді матч. І в такій рівній битві відкриває рахунок саме Маріуполь! Саме Маріуполь! Забиває гол. Кутуй вдалося зробити. Чурко виконує ідеальну подачу до штрафного майданчика. Яворський б'є головою. Гол! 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 1-0! 1-0! Маріуполь виходить уперед.
На 37-й хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забиває українська команда Маріуполь. Дуже важливий м'яч від Маріуполя, Яворський. Гол пробив, та да? Який то удар ти справді від Яворського, та да? Ось, Яворський забиває 1-0, Маріуполь забиває. Тоді, до речі, друзі, існувало та правило визнати м'яча, і цей м'яч Яворського. Він мав просто неймовірне та значення. Після забитого м'яча Маріуполь так трішки команда Олександра Бабич, так знаєте, так трішки заспокоїлась, віддали, в принципі, територію та м'яч Юргордену, ось, але, в принципі, я не можу сказати, щоб були якісь там, знаєте, моменти у Юргордена або у Маріуполі, тобто спокійно, так знаєте, перший тайм дограли обидві команди, і на перерву маріупольці пішли з перевагою в один м'яч. У Юргордена було більше ударів, команда відрізками підтискала, але не можу сказати, щоб і прям Маріуполь прям закрився, прям на відбій команда грала. Ні, Маріуполь також відрізками також непогані комбінації були, і моменти у Маріуполя виникали, да і справді, да? Ось. Але реалізувати їх не вдалося. Реалізувати свої нагоди Маріуполю все-таки не вдалося. Але футбол глобально був, друзі, рівний. Тобто футбол глобально був рівний. Ось, рівна абсолютно така, знаєте, така битва. Ось, Юргорден, ну, коли десь так хвилин так 70-ї, да, все-таки більше вони вже стали так тиснути. Ось. Але знов-таки, друзі, сказати, щоб прям Маріуполь затиснули у штрафний майданчик, ну я би такого взагалі би ідеї не сказав би, де і справді. Ось, тобто такий футбол, рівний футбол. Ось, але все-таки, друзі, все-таки Юргорден зрівняє рахунок у матчі. Все-таки, друзі, все-таки, але відіграється шведи. 90 плюс четверта хвилина матчу. Ось, і справді, дуже, дуже, дуже справді виводить Баджі на дану позицію. Баджі виходить на дану позицію і пробиває головою з близької відстані. Ідеальна подача. І Баджі ідеально пробиває головою. Просто розстрілює справді. Ну просто і справді, де й розстрілює справді вратаря Маріуполь, тому що і справді з близької відстані пробивав вже. Ось, вдалося пройти і справді, ну і ідеальна подача і вдається забити гол. Ось, вдається забити гол з близької відстані.
Ось, Баджі зрівняв рахунок, і матч на цьому і завершиться в нічию 1-1, але Маріуполь перед домашнім матчем мав таку перевагу, тому що існувало тоді правило, що виїзного м'яча, тому в Маріуполя була така певна перевага у тому плані, що вони забили ось цей гол на виїзді. Що глобально, друзі, взагалі казати про той матч Юргордена Маріуполя, зараз хочу вам статистику якраз продиктувати. Дивіться, володіння м'ячем взагалі 50 на 50. Тобто по контролю взагалі повна рівновага, повний баланс. За ударами по воротах, да, є перевага в Юргордена 13-4 за ударами по воротах, 6-1 за ударом в площину. Тобто Маріуполь єдиний удар в площину став гольовим, 10-5 за кутовими, 14-10 штрафних ударів, 2-2 по офсайдах, 3-3 по жовтих картках. Ну так, Юргорден більше моментів створив, але сказати, щоб вони прям Маріуполь переграли, да я б взагалі би не сказав. Рівний футбол, рівний матч. Ось ще й на виїзді Маріуполь так грав. А на виїзді так грати завжди та важче, ніж у себе вдома. Ну, тому, в принципі, була така певна перевага у шведів. Ну, в цілому, я вважаю, рівний футбол, рівний матч і, в принципі, в таку нічию 1-1, в принципі, де він де і завершиться. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, найголовне — це бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя у житті. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.